Друзі, маємо неймовірну новину сьогодні, адже з російського полону сьогодні, в понеділок, 10 квітня, звільнили захисницю Маріуполя, поетесу Валерію Карпиленко, або більш відому як Валерія Суботіна. Маріупольська поетеса, журналістка, кандидатка наук і соціальних комунікацій, у минулому випускниця і викладачка Маріупольського державного університету, яка разом з полком Азов захищала рідний Маріуполь. Сьогодні її звільнили з полону. У Валерії дуже складна історія. Я про неї вже розповідав раніше. В неї був коханий разом у полку Азов. Вони одружилися на Азовсталі, обмінялися обручками, але 3 дні після цього, на жаль, помер її коханий. Тоді я розповідав цю історію. Давайте пригадаємо. Аби цю неймовірну новину, що Валерія жива, повернулася додому, побачило більше українців. Поставте вашу вподобайку і залишіть будь-який коментар. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Отже, пригадаємо історію Валерії Суботіної.
Сказати чесно, дуже хочеться до нього. Але я йому обіцяла. Я йому обіцяла вибратися, щоб побачити його батьків, які вважають мене донькою і також дуже сильно мене чекають.
Захисниця Маріуполя Валерія Карпиленко із позивним Нава вийшла заміж за свого коханого Андрія, позивного Борода, прямо у підвалі обложеного рашистами комбінату «Азовсталь». Молодята встигли побути щасливими, але їхнє щастя виявилося таким короткостроковим. Через 3 дні Борода загинув при черговій спробі штурму заводу окупантами. Далі ви почуєте допис від Валерії. Ти 3 дні був моїм законним чоловіком, і цілу вічність ти моє кохання. Мій рідний, мій турботливий, мій мужній, ти був і є найкращий. Мені лишилося твоє прізвище, твоя любляча родина і спогади про щасливий час разом. Ти був таким хоробрим і позитивним, ти був сталевим і справжнім сином своєї країни, прикордонником і в цей важкий час азовцем у великій родині Азовсталі. Завжди вірний своїм побратимам і боротьбі за Україну. Ти писав вірші, ти цікавився всім, ти любив подорожі і ніколи не сидіти на місці. Кожен день з тобою був яскравим. Ти так любив людей і був завжди відкритий та позитивним. Ти втілював мої і свої мрії. Ти приймав мене такою, як я і є, і дуже любив. І я тебе любила і люблю. Я не можу цього зрозуміти і прийняти. В останню зустріч ти просив мене вибратися, а я просила тебе вижити. Ти звідси вибралась, та звідси вибралася твоя душа, а я все ще жива і тут. І маю ще якось боротися. Кохаю всім серцем, мій Андрій, Андрій Борода. Слава моєму герою. І ви бачите ці фотографії.
Дружина Андрія Бороди написала: "Ми одружилися в день народження Азову, прикордонника і Азовочку. Просто зробили рапорт. Тут під вибухами і обстрілами. Але це був такий щасливий день і щасливе фото. Ми встигли одружитися, встигли бути щасливі. Не встигли набутися разом. Я кохатиму тебе вічно, мій герой. Андрій зробив мені на Азовсталі каблучки з фольги. Вони були ідеальні. Тут день за рік. Я була нареченою, була дружиною. Тепер слово, яке страшно говорити".
Жовто-блакитні наші прапори, ми переможні, шаблі догори. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, шаблі догори. Батько Бандера знов до нас прийде і за Україну всіх нас поведе. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, шаблі догори.
Така трагічна історія кохання від азовців. Зараз, друзі, наші захисники борються за нашу незалежність, і ситуація в Азовсталі повинна набути ще більшого міжнародного розголосу. Щойно Валерія опублікувала ще одне фото і написала: "Я намагаюся прочитати всі повідомлення. Я ціную кожне слово підтримки. Вибачте, що не відповідаю, надто складно. Будь ласка, все, що ми можемо зробити, щоб вшанувати пам'ять мого чоловіка, робити все для порятунку ще живих захисників на Азовсталі". Друзі, робимо все, що можемо, що є в наших силах. Зараз підписуємо петицію і говоримо про це на весь світ. Зможемо разом. На закінчення я публікую ще один вірш від Валерії Карпиленко-Бороди.
Стріляй, скільки б куль не летіло у відповідь, для скількох би ворожих прицілів ти не був мішенню, стріляй, не бійся нічого, навіть смерті, не помирай із заплямованою страхом душею, хай мруть твої вороги, одиниці, десятки, сотні, тисячі від тебе одного, не маючи того, що є у тебе, високої мети, честі, гідності. А ти не помирай, тобі ще пожити конче треба. Живи, поки вороги на землі українській не стоятимуть на колінах або не будуть глибоко зариті в її глибинах. Живи, бо тільки любов'ю та відданістю до рідних просторів визначається справжня людина. А у тієї наволочі нема землі, немає дому, немає того, за що слід йти у бій, що понад усе слід захищати. Живи і вбивай, скільки б куль не летіло у відповідь. Живи, не смій помирати.
Валерія таки дотримала свого слова, і сьогодні вона в Україні, 10 місяців страшного полону. Хочеться побажати Валерії щасливого життя, здоров'я, нехай все буде гаразд. Вона обійме своїх батьків, батьків свого чоловіка. Нехай все в неї буде гаразд, все складається. Дякуємо, Валерію, за захист, за боротьбу і за те, що ти завжди з Україною в серці. Залишайте ваші коментарі з привітаннями, з поверненням Валерії.